Здається, мені не вистачало крінжі від першого ролику, тож я вирішила зробити це.
随分と殺気立っているな。
Так, так, я казала, що буду вивчати анімацію, але хто себе слухає у другій ночі?
腕を直してやった恩を忘れるとはな。
Намалювала персонажів у стилі аніме. І що це взагалі за місце? О, моя самооцінка, як завжди, десь під ногами.
花から足場を。
Я все одно намалюю це.
お前はつまらんな。
Ти мала створити анімацію. А що ти зробила? Мені здається, фанати магічної битви зараз хочуть мене просто зжерти, але давайте обійдемося без розширення території. Вставка ця була зроблена виключно в розважальних цілях, нікого не хотіла образити. І взагалі я дуже сильно полюбляю це аніме. Гарного перегляду! В принципі, з назви ви вже зрозуміли, що буду намагатися намалювати вперше своїх персонажів у аніме стилі. Хоча, мені здається, це відео можна було б назвати по-іншому, наприклад, намагаюсь не отримати страйк за напівпіксельну дупу. Ну, я сподіваюся, ви вже пристібнулись, тому що наші американські гірки починаються. Зазвичай початок будь-якої роботи я починаю з так званого недоскетчу. Це така дуже груба замальовка просто основної ідеї, котру ти хочеш потім намалювати в майбутньому. І якщо ми візьмемо мої роботи, то в мене початок саме з недоскетчу, а потім фінальна робота настільки сильно відрізняються, що ти іноді дивишся і думаєш, а як в тебе взагалі це вийшло. Тобто можна побачити, що я спочатку використовую якісь грубі форми або навіть фігури того, де, що і як в мене буде розташовано. І саме через те, що ця частина займає великий проміжок часу, її мені прийшлось підрізати, а точніше повністю прибрати, для того, щоб перейти вже до самого скетчу основного, котрий все ще залишається неохайним, але можна вже побачити більш продумані деталі. Переходимо до мого найулюбленішого моменту, а саме лайну. Цю роботу я малювала взагалі з мінімальним знанням того, як створюється анімація. І тому в мене, зрозуміла справа, робота взагалі не професіональна і в деяких місцях дуже сильно покоцана. Якщо коротко пояснювати про те, як саме в великих студіях художники-мультиплікатори це все малюють, то вони використовують для лайну спеціальний пін...
Пінсельний. Піксельний пензлик. Використовується він для того, щоб потім спростити собі роботу в моментах, коли у вас не замальовані якісь ділянки, наприклад, як в моєму випадку це були перетини волосся, то набагато легше залити ці ділянки, коли вони виглядають як просто квадратик. Тому такий собі Майнкрафт тут дуже сильно допомагає. Але я малювала лайн не таким пензликом, а він в мене був скоріше трохи розблюрений по краях. І саме на моменті заливки я зрозуміла, що в цьому і була моя велика проблема, бо мені треба було потім або окремо заливати ці всі частини, або обирати інший пензлик для того, щоб промальовувати ці всі частини. І цей проміжок в мене займав також велику кількість часу, тому я його не вставляла у відео. І насправді цих незалитих ділянок в мене було настільки багато, що я зрозуміла, що це просто жесть. Тож, будь ласка, якщо ви захочете зробити щось таке, як я, не робіть моїх помилок. Взагалі, я планувала зробити спершу саме цей кадр з аніме, а інша моя робота мала б бути пов'язана повністю з анімацією. І в мене був би ефект, наче цей кадр оживає та перетворюється на анімацію. Але в мене виникли невеликі проблеми, а саме розмір мого файлу. Тобто в мене було дванадцять на сім тисяч пікселів, і я не знаю, чому саме в той момент, коли я стала створювати цю роботу, я подумала, що чим більше, тим краще, тому що в моєму випадку це було тільки гірше. І задало мені додаткових проблем, бо в кінцевому результаті в мене робота могла трошки зависати, або в мене не повністю міг провантажитись цей файл. Іноді ти просто сидиш і думаєш, блін, нафіга я це зробила, але окей, це також був досвід. Будь ласка, ніколи так не робіть, краще зробити якийсь невеликий формат, плюс-мінус я завжди малюю у форматах три на три тисячі пікселів, або в мене це іноді буває десь три на чотири тисячі пікселів, і цього вистачає з головою, особливо коли ви додаєте роздільну здатність у триста ді пі ай. Я не знаю, як я сказала, але окей, я додам скріншот. Я просто реально не пам'ятаю, звідки в мене взагалі взялися такі цифри для того, щоб намалювати такий кадр. Якщо б я і захотіла намалювати анімацію, то цей кадр мені довелося б набагато сильно зменшувати для того, щоб вже намагатися створювати з нього анімацію. Але в мене були намальовані деякі моменти, котрі я вважаю складними для реалізації в анімації, наприклад, те ж саме волосся на персонажці. Ось, тому я вирішила поки що залишити цю ідею і просто зосередитися на малюнку і доробити його до кінця, але так, аби він мені подобався.
Насправді такий досвід у спробі малювання аніме-кадру мені дуже сильно припав до душі, тож я сподіваюсь, що колись дійдуть руки зробити якийсь такий кадр, але вже з якогось аніме-фандому. І знаєте, поки я малювала цей аніме-кадр, то зрозуміла, що навіть стиль в малюванні в мене трошки змінився. Мені здається, це просто вкотре доводить, що будь-які зміни, особливо якщо це стосується творчих людей, вони дуже позитивно впливають. Робота дійсно допомогла мені трошки розворушити мої мізки та повернути до реальності, тому що останнім часом дуже довго знаходилася у стані якоїсь апатії. Артблок в цей раз дуже сильно по мені вдарив. З цього приводу можу сказати, що саме невелика зміна моєї зони комфорту мені допомогла для того, щоб дати той самий поштовх і продовжувати малювати. І тепер я пропоную трошки розповісти про лор персонажів і, в принципі, про те, що тут відбувається. Така ідея з'явилася в мене ще в червні минулого року, в той момент, коли я малювала свою першу роботу, пов'язану з цією персонажкою. Але, я думаю, доречно буде ще перед тим згадати те, що в моменті, коли я малюю деякі роботи, в голові автоматично з'являється якийсь сценарій того, що відбувається саме в цей момент. Це може бути якась дуже маленька ідея, або навпаки, коли ти сидиш і дуже довго малюєш якусь роботу, то в голові в тебе з'являється настільки великий лор персонажа, що в якийсь момент ти думаєш, а може взагалі почати малювати якусь мангу, чи намагатися написати історію про це все. І так сталося в той раз, коли я малювала жінку, я вирішила трохи поглибитися в те, що буде відбуватися на цьому кадрі. І потім прийшла до висновку, що можна було б зробити її драконом, котрий був серйозно поранений. І фотографії цього малюнку я прикріплю. Вона наче мала б йти на нас, але з іншого кадру мав би бути хлопець, і він же і є ельфом. І так, я знаю, що це кліше, але я дуже сильно полюбляю якесь таке тривіальне кліше. Мені ця ідея дуже сильно сподобалась, тому я вирішила, чому би і ні. Як я вже і казала, на початку я планувала зробити один малюнок, де була б зображена вона, наче вона йде на глядача, а інший малюнок мав би бути її точкою зору, що нібито вона дивилася б на нього. І в той момент я намалювала його, але <laughs> зрозуміла, що воно виглядало настільки погано, І в мене концепт персонажа був настільки не до кінця промальованим та продуманим, що я вирішила закинути поки що цю роботу до кращих часів, як то кажуть. І тобто, що на першому оригінальному, скажімо так, кадрі вона була під водою, то в цьому кадрі хотілося б зазначити, що вона наче саме виходила з-під води. Також сподіваюсь, що не було помітно деяких моментів, про котрі я забула і згадала саме на монтажі. Це стосується крапельок води, котрі я хотіла намалювати на ній, а також невелике почервоніння обличчя, котре я хотіла залишити саме йому. Але так сталося, повертатися до минулого ми не будемо, будемо дивитися тільки вперед, в майбутнє, і зробимо вигляд, що все так і було задумано. Моменти того, як мені довелося вперше малювати ельфа, це взагалі був той ще окремий прикол, тому що я ніяк не могла зрозуміти, як саме мені намалювати йому найкраще волосся. Хотілося додати якоїсь родзинки чи щось таке. Перші спроби намалювати його ви можете побачити зараз на екрані. Вони мені не подобались на той момент, і я намагалася їх декілька разів перемальовувати. Тож кінцевий результат на екрані – це і є той варіант, котрий найбільше припав мені до душі. Хлопчик вийшов в мене з червоними очима та дуже дивною зачіскою, схожа на мою теперішню. Загалом завершений варіант моїх персонажів мені подобається, і, можливо, він навіть краще, ніж те, що я першочергово собі уявляла. І навіть моє планування того, що вона мала б погрожувати йому шпилькою в руці, так, якщо що, це шпилька, то в результаті можна побачити, наче в неї інші емоції, бо вона не виглядає якось ворожо, а навпаки, вони обидва виглядають зацікавленими одне в одному, і в той же час з її сторони ця зацікавленість більш обачлива, в той час, коли його зацікавленість скоріше просто дуже сильно збентежена. Задній фон хотілося намалювати таким, аби зобразити якомога більш рослинності. В Пінтересті я знайшла фотографію, котра більш-менш підходила б мені, і я вирішила залишитися на цьому варіанті. І можна було помітити, що на фінальному варіанті я вирішила зробити персонажів ще більш темнішими, тому був доданий додатковий прошарок, аби підкреслити інтенсивність саме під тінню.
І на цей раз виникла інша проблема, котра стосувалася заднього фону, бо я хотіла зробити його наче з крапельками води. Але в мене максимальний розмір спрею не був достатньо великим, аби хоча б щось ним запшикати. Тому я вирішила додати його тільки посередині між персонажами, для того, щоб зробити ледь помітний натяк на те, що на задньому фоні знаходяться краплі. Нарешті ми переходимо до мого найулюбленішого, а саме ефектів у кінці. Тому що коли час підходить саме до завершення роботи, то тут починається чиста фантазія, бо ти відверто починаєш просто гратися з різним освітленням, ефектами, ще якимось штуками, аж допоки ти не знайдеш щось ідеальне, що припаде до душі. Фінальний варіант саме по кольоровій палітрі мені дуже сильно сподобався, і він мені настільки сподобався, що в якийсь момент я зловила себе на думці, що хочу просто зжерти цю картинку.
Перший ефект був Chromatic Aberration, тобто це хроматична аберація, або іноді просто її називають аберацією. І якщо казати по-крутому, це такий собі оптичний дефект заломлення світла різних кольорів у лінзі. Ви б знали, скільки часу мені знадобилося для того, щоб це все повторити. Але якщо простими словами, то це той самий гліч або веселка. Також в мене був Noise Color. Якщо це перекладати, то вам видасть кольор шуму, але це те, що ми знаємо як зернистість. В мене також є два ефекти ретрофільму. Один в мене ефект – це ретрофільм сучасний, а інший теплий. Мені здається, в цьому випадку я використовувала саме теплий варіант і на редагуванні потім трохи зменшила його видимість. Саме цей ефект ви можете побачити праворуч знизу, там з'являється ніби спалах від камери. Ну і ще в кінці, як зазвичай, сиджу в налаштуваннях різних кольорів, інтенсивності, насиченості або контрастності, для того, щоб об'єднати всі інші кольори і надати малюнку завершеності. На цьому, в принципі, все. Вже в кінці можна побачити результати роботи. І велике дякую за перегляд, творчі збоченьки.
You. What do you want?
Thanks a lot, man.
Huh?
<laughs>